Є в наявності ось такий автомобіль, свіжопригнаний BMW E90 троєчка 2007 року випуску. Почала експлуатацію з 2008. Машинка має 2.0 бензиновий двигун, 110 кВт, автоматична коробка передач, шкіряні сидіння, салон в досить гарному стані. Пробіг повністю підтверджений, є сервісна книжка, також є звіт з CarVertical. Автомобіль має досить хорошу комплектацію, шкіряні сидіння, 4 склопідіймачі. По машині, по кузову гарненька, немає ніяких нюансів. Салон в гарному стані, 16 диски оригінальні. По периметру тоновані вікна автомобіля. Моторчик працює рівненько. Коробка автоматична. Салон в гарному стані. Ось такі 4 склопідіймачі, мультикермо. Музика, все грає, все працює. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Машинка тільки приїхала з-за кордону. Можливий продаж в лізинг, можливий продаж під розтермінування платежів, також можлива доставка в інше місто України. Всім гарних покупок та приємних продажів.